Шановні аграрії, доброго дня! Сьогодні тринадцяте червня і ми з вами перебуваємо в посівах озимого ячменю у ТОВ «Єдність» Черкаської області. Поряд зі мною знаходиться керівник даного господарства Владислав Крутій.
Доброго дня.
Владислав, розкажи, будь ласка, технологію захисту, саме фунгіцидну, озимого ячменю, яка приміняється у вас в господарстві.
Доброго дня, Володимир. Дякую, що завітали. Е, ну, ви так знаєте, як спеціаліст, що все починається з протравника, як би там не було, так? Ну, з посіву і з протравника. Тут на даному полі ячмінь був протравлений е, таким протравником, як Баритон, в нормі один літр. І, відповідно, там до нього додавали там імідаклоприд. На, дан-, на даному полі маємо озимий ячмінь сорт Делікатес, маємо е, пізній все-таки посів озимого ячменя. Е, до речі, що хочу сказати, що посіяли ми цей ячмінь дуже пізно, шістнадцятого жовтня, і не враховуючи на те, що була мала фаза е, перезимівлі, і весною ми спостерігали, що все-таки Баритон, протравник, дуже гарно справився із своєю задачею.
Тобто до весни фунгіцидний протруйник працював, сітчастої плямистості не було.
До весни, до весни він протримав, да, взагалі нічого не було. Весною ячмінь був, листя дуже чисті, гарні були, ні, нічим не вражені були. Ну, відповідно, в малій фазі він був, він вже весною докущувався. І що ще хочу сказати, тут е, е, на даному полі попередник е, соняшник і висіяно сівалкою Мзурі. Е, що по захисту весною, е, ми захищали два рази, двократно вносили Аскру Хpro у нормі нуль цілих сім літра на гектар. Перший раз в тридцять першу фазу, другий раз по підпрапорцевому листку. Ну, на даному полі ми можемо спостерігати, що листя повністю захищені, вони в гарному стані, вони не мають е, таких хвороб, дуже гарне листя збереглися, враховуючи те, що в нас не було вологи. Ми надіємося, що це листя захищене допоможе нам зберегти наш врожай, налити нам наш колос і мати гарний врожай.
Дякую, Владе, що ти поділився з нами своїм успіхом, як захищати озимий ячмінь проти комплексу грибкових плямистостей. Дійсно, колеги, ми можемо бачити, що від самого верху до практично самого низу весь листовий апарат перебуває в озелененому, добре, гарно грін-ефективному стані. Так, дійсно, ми бачимо, знизу вже відбувається фізіологічне відмирання листя, ну, оскільки жодного продуктивного опаду, скажімо так, не було, да, на вашій локації.
Не було.
Тому йде висвітлення, реутилізація пластичних речовин для того, щоб е, озеленений верхній шар листя допоміг все-таки налитися тій зернівці, яка вже була сформована в колосі. Е, але все-таки Колеги, звертаю вашу увагу, що за допомогою Аскра Хpro, незважаючи на те, що в цьому році дійсно можна відмітити, що тиск грибкових хвороб був десь середнього типу, зате ми отримали досить гарний фізіологічний ефект, те, що ви бачите, і це однозначно допоможе ячменю реалізувати свій високий потенціал в цій кліматичній зоні. Владе, я дуже тобі дякую і надіюся, що у вас будуть стабільно високі показники, і ви будете задоволені від того результату, над яким ви досить тривалий час працювали.
Щиро дякую вам.
Колеги, а вам ми бажаємо мирного неба над головою та до зустрічі в полях.